Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі. Це попила сьогодні зранку кави і вирішила прогулятися садочком. Вже сьогодні мені трішки легше. Отакий у нас виноград, але на нього масово нападають оси. Десь знаходять якусь дірочку, присмоктуються і такі ями висасують на ягідках. Йдемо, гуляємо квітником. Метелик прилетів на кермек, як позує гарно. А ми йдемо далі. Квітує космея, така біленька квіточка. Тут у нас молоденька абрикоска. І хто тут у нас в тіньку? А тут у нас наша квіточка, розочка відпочиває. Тут трішки бур'яну ще я не дорвала, не дало мені простуда трішки допрацювати в квітнику. Так, але не розочку я прийшла вам показати. В мене ось тут розквіт гібіскус деревовидний. Ось такий він простенький, квітка невелика, але мені це і це в радість. Все ж таки я давно його хотіла, на півдні вони вже давно квітують, а в нас тільки-тільки. Перші квітки розпустилися. І ще є багато пуп'янків. Це я посадила цей кущик всього тільки рік тому. Перший раз він у мене заквітував. Розочка як лежала, так і лежить. А я йду далі. Тут у мене майорці квітують. Це один такий яскравий, а в основному вони ось такі в полосочку. Муха зелена прилетіла теж квітку понюхати. Перші вже й відквітували. А ця квіточка теж, схоже, буде рожева. Ось таке ряботиння в основному.
Тут у мене базилік, він вже і квітує, я його трішки зірвала, насушила, чоловікові його запах не сподобався, так що більше я його і не сушу. Ось так. Соняхи вже відквітували, а є вже такі, що і горобці склювали. Ці соняхи я не насівала, вони насіяли мені самі, тобто горобці. А є ось такі, що ще й квітують на самому вершечку. Ось так. Чорнобривці. Так. А це гібіскус, той, що я сіяла. На цьому ще не видно і пуп'янків. Так що будемо чекати. А ось на хризантемі на цьому кущику завелася тля. І мурашки бігають, розводять. Мальви. Це я їх теж сіяла в цьому році. Казали, вони будуть дворічні, але вони вже в цьому році в мене заквітували. Виявилося трьох кольорів. Вже і бджілка прилетіла. Правда, це білі, жовті, рожеві. І то перві я показувала там, чи то вважати їх за четвертий колір, чи ні, такі жовтенькі з червоними прожилками. Ще квітують. Йдемо далі. Це я висадила в цьому році калачик перший раз. Зробила, що калачик висадила в квітник. Квітує він тут добре. Навіть така квітка, не зрозуміло, що щось від неї. Якийсь відросток ще на дві пелюсточки. Я тут його не обриваю, мені зараз не до того. Вже ось і новий квітконос, навіть два. Так що ще буде квітувати моя жоржинка, червоненька, повненька така. Навіть вона бурякового кольору.
Я в минулому році купувала їх двох кольорів, цю і жовту. Жовта в мене в минулому році так і не заквітувала, бо вона була посаджена там ближче до хати. О, і тут оса. Ось так, це вони виноград полюбляють, як нап'ються соку, то так сидять на листях, балдіють. Так, і ну тепер ось до жовтої. Ось така вона, ну, мені не зовсім подобається, але ну вже яка є. Все ж таки та червона повненька, гарненька. То вони нахилені, їх треба піднімати, щоб показати, яка вона всередині. Тому для того, щоб її зняти в повній красі, треба цю квітку підняти, а та рожева все ж таки сама добре тримається. Вже ось відквітлі треба зривати, але там он сидить оса. Тож зривати не буде. Добре, що я її вчасно помітила. Ось так. Так що в квітах треба бути обережним. Це молоденький виноград, той, що я цієї весни насадила. Ну і ось такий вже наш, це столовий сорт Кодрянка. Так, тут у мене далі троянда жовта, то я просто зірвала, не обрізала, а просто як відквітло, в руку взяла, пелюстки зірвала від квітлі, і все треба буде обрізати, бо вже ось знову пуп'янки, це вже буде третя хвиля квітування. Далі в мене іпомея росте, ця повелася ось по підпорі для винограду. Ось так, але підпора все ж таки залізна, нагрівається, тому я ось тут поставила дерев'яний держак колись був, то плетуться не зовсім, а просто так по вітрі їм видно цікавіше.
А тут у мене росли матіоли, вже давно не квітують. Там у мене були ще галявинка, ті я вибрала, як вони відквітували, а ці залишила на насіння. І вже он є на них насіннєві коробочки. Ось зблизька вони. Вони ще трошки пройде часу, висохнуть, тоді я їх зберу і буде в мене своє насіння. Ще трохи кермеку. Це я вже йду по колу. Роза так і відпочиває. І знову показую мою космею. І, до речі, оце вона росте в мене на тому місці, де в минулому році росла жоржина жовта. Щось на цьому місці в землі квітам не вистачає. Спочатку навіть росла вона нормально, я б даже сказала, гарно себе почувала космея, трішки поквітувала і почала засихати. Що робити тут, я не знаю. Скоріше всього, просто треба буде на наступний рік додати трішки перегною сюди. Цю полуничку я в цьому році восени заберу звідсіля, пересаджу туди, де в мене вся полуничка. Це сорт Вікторія. Вона тут вже років 7 росте. Я її одного року було таке, що навіть думала, що вже її тут не буде. Але десь одна залишилася і так вусиками розповзлася і є. Ось так. Таке було, начебто і хмари дощові налетіли, думали, що буде в нас навіть дощ. Коли нічого, вітер сильненький, трішки хмари прогнав. Тут вже он голубе небо, так що дощу у нас сьогодні не буде. На цьому я буду відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Прогулялася з вами квітником, полюбувалася на виноград. Ось таке гроно висить, як же ця лоза його витримує.
Так, вже завтра, мабуть, буду робити компот на зиму з винограду. Дякую вам за перегляд. Всім всього найкращого, миру, щастя і добра і до наступних відео.